Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 25 січня, 336-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. На днях в Одесі зловили ще одного колаборанта. Цей зливав розташування енергооб'єктів в місті Одеса. Ці колаборанти, яких ловлять в Одесі, вони справжні посміховиська. У одного в квартирі були на стінах портрети Леніна та Сталіна, а оцей, якого зловили, хотів за свої послуги 70 тисяч гривень. Якби він трохи краще знав росіян, то б здогадався, що його завжди кинуть на гроші. А закінчилося все тим, що СБУ кинуло його на СІЗО і, напевне, потім кинуть його на тюрму. А так в Одесі все добре. Правда, сьогодні вже друга повітряна тривога зараз триває. Може, із-за активності авіації на території Білорусі, а може, росіяни готують ще один ракетний обстріл, бо в Чорному морі так і залишаються всі носії ракет «Калібр». Будемо чекати. В сусідньому місті Герою Миколаєві все як завжди, а росіяни обстрілюють Очаків, но, на щастя, без жертв. Також обстріли тривають і у звільненому Херсоні та Херсонщині, але там гибнуть люди. За минулу добу одна людина загинула і шестеро травмовані. Ці 2 місяці, десь до середини квітня, будуть доволі важкими, бо росіяни намагатимуться створити нам якісь проблеми, щоб ми кинули свої резерви, а ми намагатимемося приготувати резерви, щоб геть вибити росіян з України. І західні друзі нам у цьому допомагають. Після танків чекаємо вже літаки.